Останні чотирнадцять місяців змінили життя кожного українця, адже війна залишила свій відбиток, в когось більший, в когось менший. Але, на жаль, найвразливішою групою все ж таки стали діти.
Вимушене переміщення, втрата дому, розлука з батьками чи одним із батьків. Усе це вже має руйнівний вплив на процес розвитку дитини, а згодом негативні психологічні наслідки у дорослому віці.
І саме цю проблему ми сьогодні обговоримо з нашою гостею, психологинею Вікторією Назаревич, а ще дізнаємося про арттерапевтичний проєкт, який називається «Відважні».
Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, вітаю, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Вікторія, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ви не з порожніми руками.
Навзаєм, навзаєм. Да, звісно, звісно, дитячі психологи так і ходять. Нас є дуже багато.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Одразу видно дитячий психолог.
Ой, я як мама дуже люблю всілякі такі цікаві, корисні штучки.
Да, да.
І дякую, що ви е, взагалі все це робите.
Безумовно, безумовно, будемо бавитися, будемо про це казати.
Ну, давайте спочатку розповімо трішечки нашим глядачам про проєкт «Відважні», з чого він розпочався.
Проєкт «Відважні», на мою думку, є дуже потужним проєктом, тому що він спрямований на дітей, які мають психосоматичні хвороби, да, які послаблені, які мають низький імунітет. І саме вони найвідважніші, тому що вони мають силу вилікувати себе, створити навколо себе гарний простір, і ми їм допомагаємо методами арт-терапії. Це чудова така ініціатива, яка була запроваджена е, чудовим фондом, це Global Wellness Day Україна, і амбасадор цього фонду Ірина Грибан, яка, власне, ініціювала цей проєкт.
Так, я хочу нагадати слоган проекту «Відважні». Боремось за кожну дитину, щоб в Україні не було втраченого покоління. Отже, розкажіть, будь ласка, з як-, е, якими методами ви користуєтесь, якими інструментами у цій роботі?
Так, е, є така поширена думка, що це буде втрачене покоління. Я як психолог точно знаю, що це буде покоління сили. Це буде покоління, яке вже плекає цю резилієнтність, потужність, і це будуть діти особливі. І ми, ми намагаємося саме методами творчої інтеграції допомогти їм.
Мені подобається хід ваших думок.
А взагалі, от якщо говорити про цей вислів «втрачене покоління», що особисто ви вкладаєте в це значення?
Це покоління, яке буде жити, ну і живе зараз не так вже спокійно, як інші діти. Вони звикли до вибухів, вони звикли до тривог, і вони знайшли якісь особливі методи з цим впоратися, знайти внутрішню потужність, і, власне, вони і є відважні.
Так, а розкажіть про фахівців, яких ви долучаєте.
Е, наша арттерапія – це терапія мистецтвом. І, звісно, для дитини це найбільш природній спосіб себе виражати, проявляти свої емоції, свої переживання. Тому, коли ми кажемо про наших арт-терапевтів, це люди, які налагоджують місток між душою дитини, її творчою основою, через колір, через пластичні матеріали, які ми дуже полюбляємо.
Так, так.
Я вам трошки вам принесла, звісно.
Показуйте все, розказуйте.
І, до речі, в колір ваш. Да, наприклад, звичайні слайми, вони дають...
Ну це ж просто улюблена іграшка всіх дітей, мені здається, абсолютно різного віку.
Да, вони дають дитині можливість і поплакати, і відчути, і спробувати вибросити всю свою агресію, залишити її там. Ну і взагалі можна просто покидати об стіл. Я, я не буду, з вашого дозволу.
Ну дайте я візьму, щоб моя дитина була щаслива, що
Можна, чому ні? Почувайте себе як вдома.
Будь ласка.
мама це взяла в руки. Слухайте, насправді, тобто, навпаки, дітям таке е, корисно.
Да. Дуже добре плакати цим, дуже добре кричати цим. Спробуйте покричати. Да?
Слайм.
Да, це, це звичайний слайм, або о, він чудово працює.
Ану, кричи.
А!
І ж...
Ховайте, ховайте цей крик.
А, і отак, і отак.
А ну, дай, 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 дай.
А!
Все, ми вже з вами зробили терапевтичне
Та я ще хотів крикнути, що я
Зрозуміли.
інтерв'ю.
голодний.
Зрозуміли, як робиться? Отак сюди. Ти поплакав, поплакав, і отак сховав, сховав, сховав і побив. Так, правильно?
Все, да. І дитина всі емоції, які вона залишила в собі і які їй вже
Все. Боже, як круто.
А ну, дай мені.
не потрібні,
Та я ще хочу крикнути там один раз.
Та чекай, ну.
Чаба, ще хочу їсти. Загорнув і туди.
Насправді, е, і моє зараз ставлення до слаймів е, змінилося, як мами. І я чомусь завжди, мені здається, боже, ну для чого це дітям? Ну невже немає якихось...
це контакт з нашим тілом.
Правда? І бачите, ще й, і коли ти змінюєш е, кут погляду взагалі на цю історію.
Це контакт з нашим тілом.
Ну ви ще, у вас є ще якісь іграшки, роз, розказуйте.
Да, безумовно. Арт-терапія, вона різна. Це і колір. Да? За допомогою кольору це мова дитини. Ми можемо, наприклад, взяти елементарний, ой, перепрошую, елементарний образ горшика, наповнити кольорами, тими емоціями, які ми маємо, і дитина це робить дуже чудово.
Угу.
Єдине, не давайте олівців оцих дерев'яних, тому що вони, ну, дуже руйнують дитину. Треба так, щоб була свобода, була воля. І про звичайні.
Це про які ви олівці зараз говорите? Не давати звичайні олівці? А які треба?
Ні. Вони ж не дають можливості проявитися. А так, дивіться, я роблю, що хочу. І в тому є така потужна сила.
А.
Ну і, звісно,
Прикольно.
Ага.
іграшка. Іграшка – це помічник, це внутрішня основа дитини. І ми можемо давати іграшку, яка, наприклад, мамі і дитині допоможе. Одна, наприклад, для мами, інша для дитини. І в проєкті «Відважні» ми дуже багато використовуємо різних методів. Наші фахівці, вони підготовлені для того, щоб всі методи були інтегровані і гармонійно лягали на психічний розвиток дитини.
Е, як м'які іграшки впливають на ро-?
Прикольний підхід.
От, можливо, ви розкажете якийсь там, не знаю, лайфхак чи...
Там є, там є значок якийсь на ведмедику.
Е, от, якщо говорити про м'які іграшки, особливо для, для дітей, тому що, ну, зазвичай я впевнена, що у кожної родини, ну, є оця кімната дитяча, яка завалена е, м'якими іграшками, ну, трошки більше, неважливо, але вони абсолютно не граються ними.
З початку війни
Ці, ну, діти там іграшку вистачає буквально на перший день, і то це вже так, з області фантастики. Як зробити так, щоб ця іграшка дійсно була такою затребуваною, щоб дитина з нею гралася і спілкувалася?
дитина має сама обрати іграшку. Вона має накласти на цю іграшку особливий мотив, особливу ідею. Наприклад, ця іграшка допоможе вам, коли вам буде боляче. Вона може просто стояти. На, на початках війни, коли ми бачили, коли ми розробляли проєкт «Відважні», до речі, він е, в нас пройшов всі <laughs> круги пекла, ми він е, з Міністерством освіти апробований, ми його вже довели до гріфа. Це така дуже потужна наукова розробка, і ми мали експериментальний пілотний проєкт. І, власне, іграшка, як м'який терапевт, допомагає дитині створити цей безпечний простір, якщо мами немає, якщо вона не може його обійняти, не може його пригорнути. Власне, да, іграшка – замінник, але ж вона виконує ту функцію, яка, власне, необхідна дитині.
Саме тому дітки так люблять спати з якоюсь іграшкою,
Угу.
Да.
яка охороняє їхній сон.
На початку війни у нас були випадки, що дитина спала, маючи біля себе в ліжечку п'ятнадцять-двадцять іграшок.
А, а, а з чим це пов'язано, скажіть?
Безпека. Іграшка дає безпеку.
Тому що от моя дитина саме з такою кількістю спить.
Іграшка дає безпеку. Те, що ти відчуваєш біля себе тепло, це проекція теплої мами, яка наразі не може бути з тобою по різним причинам.
А розкажіть... Думай, Лілю, думай.
Да-да-да, да, да, я просто, в мене пазли сходяться, дякую вам за це.
<laughs> Розкажіть, будь... розкажіть, будь ласка, про свою спів... співпрацю з Міністерством освіти.
Наша чудова співпраця, власне, це перший науковий такий потужний проєкт з нашими державними структурами, які ми пройшли акредитацію цієї програми. Це програма і для психологів, яких ми готуємо як фахівців, так само і для дітей.
Угу.
І по результатам цієї програми ми її впроваджували, чотири місяці були впровадження, а вісім місяців ми її готували, апробовували на рівні науковому. І те, що ми побачили, що діти, які мають дуже важкі хвороби, тому що ми апробовували в клінічних лікарнях України, це діти, ну, не завжди діагнози сумісні з життям, хочу вам сказати. І після того, що ми побачили, ми були шоковані і здивовані, тому що діти сказали, я хочу жити, я хочу боротися, я хочу витримати, я маю на це силу. Тому що арттерапія повертає цю силу і вона дає можливість дитині відчути радість. А дитина має особливу психіку, вона розвивається лише в радості. Її здобутки, її сила можливо лише коли вона радіє. В горі, в болі дитина не стає потужнішою, міцною. І взагалі нейропластичність мозку зупиняється, вона не хоче засвоювати матеріал, те, що ми зараз і бачимо, власне.
Угу.
Дуже цікаво. А е, ще я знаю, що багато зірок підтримують ваш е, проект. Е, Хто це?
Да, е, наш амбасадор Ірина, вона е, намагається максимально популяризувати цю ідею. Всі матеріали, вони в безкоштовному доступі, тому в, в соціальних сетях Globus Wellness Day можна все це розпечатати, почитати і впроваджувати в себе вдома зі своєю дитиною. Е, нас підтримують зірки, які відчули цю ідею, відчули цю силу. І це Альоша, це Світлана Тарабарова, це блогери, які мають мільйони підписників, і, власне, вони дають простір для того, щоб ця ідея розвивалася і арттерапія була максимально популяризована в нашій країні. Тому що ми дуже творчі. Подивіться на наші писанки, подивіться на наші мазанки, подивіться на те, що відбувається навколо нас. Ми любимо творчість, це наша мова, це мова українців.
І це те, що відгукується нам в серці щодня. І я вірю в те, що дійсно наші діти, це покоління, воно е, це покоління сили, яке дійсно має розвиватися в радості. Мені дуже відгукується все те, що ви говорите. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите. Я бажаю вам натхнення, сил, бажаю вам е, внутрішніх е, ресурсів.
Дякую вам.
Це зараз теж дуже і дуже важливо.
Оп!
<laughs> Е, Натхнення вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую вам за те, що даєте простір для того, щоб арттерапія розвивалася і продовжувалася.
Будь ласка.